Знаєш, іноді мені, Григорій, здається, коли проїжджаєш повз розрушені будинки, дивишся на все, що накоїла Росія на нашій території, і думаєш, скільки ж часу нам доведеться це відбудовувати.
Не знаю, Юр, скільки потрібно часу, але знаю точно, що так, як було, вже не буде ніколи. Ні, буде ще краще, красивіше та комфортніше.
Ти впевнений в цьому?
Абсолютно. Я знаю це точно, бо створювати красу та затишок в українців – це в крові, повірте. Та у нас є такі житлові комплекси, що не в кожній європейській країні може похвалитись таким рівнем.
А значить, відзначати кращі житлові комплекси сам Бог велів, що були дороговказами для всіх українських будівельників.
Вручати нагороди в номінації «Житловий комплекс року» запрошується віце-президент, голова Ради директорів Конфедерації будівельників України Олександр Ротов та популярна телеведуча та актриса Дар'я Трегубова. Давайте поаплодуємо цій парі.
Дозвольте представити вам переможця загальнонаціональної програми «Людина року 2021» в номінації «Житловий комплекс року» ЖК «Aria».
ЖК «Aria» – флагманський проєкт будівельної компанії «Geos». Архітектори проєкту створили композицію відповідно до сучасних тенденцій.
За час роботи «Geos» здобула репутацію надійного забудовника, сформувала високопрофесійну команду, накопичила великий конкурентоспроможний портфель інструментів та рішень, успішно представила себе на європейському ринку.
Будівельна компанія «Geos» – це 19 років стабільної роботи, 80 успішних проєктів, 30 збудованих будинків.
Або працюй, або воюй, або борись, або допомагай. Саме ці постанови нашого президента України Володимира Зеленського дотримуються у будівельній компанії «Geos» і будують майбутнє разом з Україною, яка сьогодні вибудовує та відвоює свою незалежність завдяки нашим Збройним силам України.
Для нагородження на сцену запрошується голова наглядової ради будівельної компанії «Geos» Михайло Голиця. З перших днів повномасштабного вторгнення будівельна компанія «Geos» та особисто Михайло Миколайович Голиця багато допомагають Збройним силам України, а також мешканцям різних регіонів України.
388 переселенців. Саме такій кількості було надано житло з усіма зручностями. Профінансовано буріння свердловини у Чернігівському шпиталі.
Щомісячно забезпечується допомога 88 сім'ям військовослужбовців ЗСУ, а це фінансова допомога, харчові продукти та одяг.
«Geos Девелопмент» неодноразово фінансово підтримувало коштами волонтерські організації і українську поліцію. Дякуємо вам, «Geos»!
Шановне панство, я хочу прочитати невеличкий, але дуже класний вірш української поетки, який вона написала під час повномасштабної війни.
Танцюй, моя пташко, просто посеред села. Саме для того його спалили дотла. Красива у своїй силі, сильна у своїй красі. Танцюй, моя мила, покажи їм усім. Посеред цього згарища, залишеного ворогами, танцюй так, як завжди уміла, гордо і гарно. Танцюй за тих, хто тут народився і тут поліг. Танцюй за тих, у кого більше немає ніг. Танцюй за померлих дітей, чоловіків і жінок. Танцюй, моя люба, ти заслужила на цей танок. Ті, хто палить тут села, вже прокляті і роздерті. Це танець твого життя, а значить, танець їхньої смерті. Тож хай під твоїми ногами виростає нова трава. Хай тут будуть нові посіви і нові жнива. Хай там, куди ти вкажеш рукою, виростають нові хати. Хай тут буде чим дихати, буде чим дихати. Хтось мусить тут танцювати, інакше все це не має ваги. Хай ворогів багато, але хай ляжуть тут вороги. Танцюй для них, пташко, вперто, без жалю і каяття. Бо це танець їхньої смерті, бо це танець твого життя.
Ох, Дар'я, Дар'я, от вміє.
Браво, Дар'я! Дякуємо.
І я дуже-дуже вдячний, що я маю таку можливість від свого імені, від Конфедерації будівельників України, які я очолюю, поздравити вашу компанію і привітати з такою нагородою і ставити вам велике-велике завдання. Ми відбудуємо. Ні, ми не відбудуємо, ми збудуємо нову, красиву, найкращу країну в світі, нашу Україну. Я вас вітаю з цим відзнакою і бажаю, щоб так воно і було.
Добрий вечір, пані та панове. <clears throat> Радий бути присутнім серед успішних людей України. Я повторю вже сказане вами: бо воюй або працюй, або борись, або допомагай боротися. Ці настанови президента України Володимира Зеленського сьогодні покладені в основу роботи будівельної компанії «Geos» в умовах військового стану. Ми залишились в Україні, ми працюємо в Україні, ми створюємо нові робочі місця, ми платимо податки і заробітні плати, тому що ми віримо в перемогу ЗСУ. Шановні присутні, тільки разом, тільки спільними зусиллями ми можемо перемогти агресора. Тільки разом можемо відбудувати зруйновані міста і села. Дякую ЗСУ за можливість працювати в Україні. Україна понад усе. Слава Україні! Дякую.
Героям слава!
Героям слава! Ми